Google щойно дав нам у руки неймовірно потужний інструмент для редагування фото. Його прозвали Nano Banana, і він може змінити все. У цьому відео я покажу, що це таке і як за його допомогою ви можете творити магію з вашими фотографіями всього за кілька кліків. Гаразд, давайте до суті. Цей потужний інструмент – це нова функція редагування зображень всередині Google Gemini. Інтернет-спільноті її швидко прозвали Nano Banana. І її головна суперсила – дивовижна точність. Цей ШІ не просто малює поверх фото, він глибоко розуміє, що на ньому зображено, і дозволяє змінювати об'єкти, зберігаючи їхню реалістичність. Досить теорії. Давайте дивитись на практиці. Все, що нам потрібно, це безкоштовний аккаунт Google. Я завантажую перше фото. Людина у червоній футболці. І просто пишемо «Зміни колір на синій». Чекаємо. Бум! Подивіться на збереження текстури та тіней. Ідеально. Ускладнюємо. Тепер додамо йому сонцезахисні окуляри. Додай реалістичні сонцезахисні окуляри. Неймовірно, ШІ навіть врахував відблиски. Виглядає так, ніби вони там і були. Добре, а що як повністю змінити оточення? Беру інше фото – дівчина в кімнаті. Пишу: «Зміни фон на тропічний пляж із пальмами та блакитним небом». І ось так, за кілька секунд, ми перенесли людину на Балі. Це змінює правила гри для створення контенту. Ніякого складного монтажу, лише текст.
І бонус. Зроби, щоб хлопець і дівчина стояли поруч, посміхались і були друзями. Дивіться, я зробив помилку, але штучний інтелект зрозумів, що я хочу від нього. Отже, що все це означає? Google зробив професійне редагування фото доступним для кожного. Це ідеальний інструмент, якщо ви ведете соціальні мережі, створюєте презентації або просто хочете покращити свої особисті фотографії. Більше не потрібно вивчати складні програми. Ваша уява – єдиний інструмент, який вам потрібен. Як бачите, майбутнє вже тут і воно доступне кожному. Обов'язково спробуйте самі та напишіть у коментарях, що у вас вийшло створити. Якщо це відео було корисним, підтримайте його лайком та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові огляди AI-інструментів. Дякую за перегляд і до зустрічі!